Взагалі нічого не знав про цей фільм перед переглядом, я просто давно не бачив Тома Хіддлстона і відверто вже скучив за ним. А ні, брешу, це екранізація якоїсь там повісті Кінга, якого я, до речі, ніколи в житті не читав, не можу сказати, що я взагалі багато чого прочитав за своє життя. Я тільки ходжу на всілякі екранізації його книжок, переважно, і ви знаєте, доволі таки непогано. Правда, тут завжди лотерейка, одного його імені замало, щоб вийшла цікава стрічка. Як вийшло на цей раз, давайте розбиратися. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Життя Чака». Давайте по порядку. Почався щось по типу кінець світу, всілякі землетруси, виверження вулканів і, головне, зник інтернет. Загалом я ще пам'ятаю ті часи, коли його взагалі не було, але зараз не уявляю своє життя без нього. Люди, в принципі, якось адаптувалися до нового життя, бо, як ми знаємо, навіть війна так просто не змусить багатьох щось робити. Ну там мову окупантів, наприклад, не вживати, але то таке. Світ руйнується, кукуха їде, багато хто виходить у вікно, але є люди, які намагаються жити далі. Взагалі фільм дуже цікаво побудований, і тут багато чого одразу не зрозуміло, від цього і цікаво. А ще він в декількох актах, і вони йдуть в зворотньому порядку, при тому вони всі різні за манерою оповідання. Думаю, цієї інформації вам має бути достатньо, далі дивіться вже самі. Ну, Том тут головний, вся історія відбувається навколо нього, але не завжди від його імені. Ми спостерігаємо за світом очима різних персонажів, причому ми не знаємо нічого більше за них. Це створює такий собі ефект присутності, наче все відбувається з нами самими. Тут до стобіса відносно відомих акторів, нехай однієї ролі, але ви точно вже десь бачили багатьох з них. Деякі, правда, лише за кадровий голос, який, на жаль, ви не впізнаєте за дубляжем. Це доросле кіно, ні сіськи-піськи вам тут не покажуть, але тема відносно важка, тобто ви як адекватна доросла людина переживаєте все, що й адекватні дорослі люди у так званий кінець світу. Це драма, і тут є над чим подумати після перегляду. Буде трохи математики та астрології. Ні, це не пов'язано з ретроградним Меркурієм, тут просто будуть деякі факти. А так, це фільм, який дарує різноманітні емоції, причому навіть не важливо, про що він взагалі. Хронометраж його майже дві години, які реально цікаво дивитися, немає непотрібних сцен. Враховуючи, що фільм починається по суті з кінця, то фіналу як такого не буде, ви просто залишитеся наодинці зі своїми думками. Компухтера тут не буде, ну прям такого очевидного, хоч це і фантастика. Я маю на увазі, що візуал тут здебільшого намальований і намальований гарно, плюс є купа побудованих декорацій, які помітно, що вони декорації, але так і має бути. Проте немає якихось мультяшно-фантастичних речей, тому це все типу реалізм. Ой, коротше, не знаю, як пояснити, я вам що оглядач фільмів якийсь. Так класно і водночас так сумно мені ще не було. Саундтрек тут потрясний і його багато, є іноді прям страшні моменти, створені музикою. Над нею працювали The Newton Brothers, відомі за такими фільмами, як «Доктор Сон», «Гра Джеральда» та «Тиша».
Так, розумію, що це якийсь сумбурний огляд не про що, але коли дивишся нормальний фільм без взагалі якихось очікувань, отримуєш просто купу емоцій, які важко об'єднати в щось одне. Тому якщо мої слова вам допомогли зробити вибір, дивитися чи ні, то все було зроблено недаремно. Ну, якось так. Ну а що?